Привіт, незламний! Сьогодні ми з тобою поговоримо у такому домашній такій атмосфері про твій знак зодіаку і про мій, до речі, також про овнів. Що чекає овнів в грудні місяці? По-перше, давай поговоримо з тобою про те, що грудень доволі сильний місяць. І це той місяць, коли потрібно підводити якусь грань, черту між новим і старим роком, згадувати якісь аспекти старого і починати думати вже про новий місяць. Тому для тебе найголовніше зараз зрозуміти, що Овен – це такий початковий вогняний знак, який, в принципі, відкриває енергію. Тому для тебе найголовніше в грудні – це зрозуміти, чого ти хочеш. Прописати це на листочку. Бо повір мені, для тебе, Овен, якщо ти не напишеш це десь в телефоні чи десь це в записничку, ти просто його забудеш. Ти його забудеш, відпустиш і нічого з цим не зробиш. Тому обов'язково записуй абсолютно все, що тебе стосується. Абсолютно, починаючи від продуктів, які ти їси, що тобі треба купити, що в тебе закінчилось у холодильнику, закінчуючи якимись такими важливими аспектами. Пам'ятай, що твоя енергія, вона дуже часто використовується в твоєму житті. Ти не вмієш економити енергію, ти вмієш тільки її правильно направляти, використовувати, і в тебе постійний потік цієї енергії. Пам'ятай, що також твоя найсильніша твоя частина – це кінець грудня. Тому на початку ти будеш відчувати такий, начебто щось відбувається, але ти не можеш зрозуміти, що саме відбувається. А от якраз на десь плюс-мінус на кінець ти відчуєш ту силу, енергію твого знаку. Отже, перше, що ми з тобою подивимося, це в першу чергу, давай подивимося, знаєш на що? Давай подивимося на твоє кохання. Що тебе чекає в коханні в грудні, якщо ти ще її не знайшов. А потім подивимося про кохання, якщо ти з тих овнів, які вже знайшов твоє кохання. Отже, грудень місяць чекає тебе в твоєму коханні. Що чекає? Бачимо.
Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів в першу чергу каже про такий останній бій. Послухай, я знаю прекрасно, що ти така людина, що не дуже полюбляєш за кимось бігати, ти не дуже полюбляєш, щоб і за тобою бігали. Це, ну, не зовсім твоя історія. Але, розумієш, якщо ти не будеш в парі, то ти будеш втрачати дуже багато сили, дуже багато енергії. Тому пам'ятай, моя тобі рекомендація завжди бути в якомусь такому позитивному стані в думках і в якихось поглядах на майбутнє, в поглядах на те, що ти обов'язково когось знайдеш, я впевнена 100%. Але пам'ятай, що якщо в тебе цієї людини не буде другої половини, то ти будеш ну, дуже сильно з кожним роком, з кожною силою, кожна сила в тебе буде замикатися, як, знаєш, кожен рік буде замикатися якась енергія, і таким чином ти повністю станеш автономним і перестанеш довіряти людям взагалі. А тобі це категорично не можна робити. Тому для тебе цей місяць, як, знаєш, як остання битва перед тим, як ти отримаєш те, що ти бажаєш. Я впевнена 100%, що в тебе все вийде, і що ти по-іншому подивишся на світ дуже скоро. І цей місяць якраз для того, щоб ти обдумав абсолютно все, що тобі потрібно в житті саме в відносинах. Пробачив тих людей, які тобі зробили погане, і просто відпустив всі ці негативні аспекти. Але якщо ти знаходишся в відносинах, то дивимося на цю ситуацію. Що тебе чекає в грудні місяці, і це навчання, Ієрофант. Ієрофант в першу чергу каже про те, що тобі необхідно навчитися і навчати також, не забувай. Що треба робити? Ну, звичайно, цей місяць він стане для тебе і для твоєї сім'ї, для твоєї другої половини показовим. А чи дійсно ви один з одним так гармонічні, гармонійні, точніше? Чи це просто міф і ти вже готовий рухатися далі? Тому обов'язково пам'ятай про це. Насправді я тобі скажу, що я по собі знаю, тому що я сам овен, І я знаходжусь також в відносинах. Для нас відносини дуже важливі, але ми повинні вчити дуже багато, бо овни – це такі люди, які вчать, і вони дуже люблять, полюбляють це робити, навчати, але не дуже полюбляють навчатися, що нам не вистачає. Ми хочемо реально, ось реально навчатися. І ця ситуація саме з тобою, вона може стати для тебе дуже крутою. Тому навчайся у свого партнера і навчай свого партнера тому, що ти хочеш побачити в ньому. Намагайся спілкуватися і знову ж таки рухайся у тому моменті. Я сподіваюся, що для тебе ця ситуація стала ясною, а ми давай рухаємося з тобою далі. Давай поговоримо про твою роботу, кар'єру і тому подібне. Що чекає тебе в грудні саме в кар'єрі, в які перспективи і взагалі, що найкраще для тебе? Дивимося першу карту, це карта Страшний суд. Страшний суд говорить про те, що дуже скоро... А ні, стоп, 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 стоп. Judgment. Це не страшний суд, це іде карта справедливості. Справедливість в твоєму випадку говорить саме про те, що в твоїй енергії зараз, в принципі, все стає, а особливо грудень місяць, стане нарешті все на свої місця. Тобі одразу покажуть, чи дійсно та робота, яка в тебе є зараз, тобі необхідна. Бо повір мені, ось якщо ти сумніваєшся, то грудень місяць стане для тебе показовим. Якщо у грудні місяці твоя робота почне тебе ще більше шкребти, то ти будеш прекрасно знати, що треба з нею вже кінчати і йти рухатися далі. Тому моя тобі рекомендація, в першу чергу, займайся, будь ласка, з цим. Зрозумій, що тобі реально потрібно, і рухайся у тому напрямку. Наступна карта, яка випадає для тебе по роботі, це король жезлів. Король жезлів – це, знову ж таки, вогняна людина, якою ти і є. В тебе набагато більше чоловічого, ніж ти думаєш. Не дивлячись ні на що, твоя чоловіча енергія в роботі переважає. Овни – це Марс. Овни – це сила, енергія, драйв. Це постійна якась така, знаєш, постійний якийсь такий акцент у тому. Тому пам'ятай, що ти найсильніший у своїй роботі. І для тебе робота являє собою найголовнішою Точкою. Тобто реалізація – це номер один, родина – це номер два. Ну і все інше йде під різними номерами, але робота для тебе і реалізація – це номер один. І давай подивимося третю карту, що тебе чекає, паж мечів. Так, а ну давай, кажи чесно, чого ти такий знаходишся у такому подразненому стані? Чого ти так переживаєш? Що саме тебе турбує? Розкажи мені, напиши обов'язково в коментарях. Що тебе саме турбує? Чого ти не можеш для себе прояснити багато своїх життєвих аспектів? Слухай, я в тебе вірю, я знаю, що в тебе абсолютно все вийде. Цей подразнений енергетичний фон, який в тебе, вона тебе руйнує, чесно тобі кажу. Якщо ти не можеш з собою сфокусуватися, якщо ти не можеш правильно рухатися у своїй сфері, то подумай, що тебе подразнює, що тебе реально доводить до того, що ти знаходишся у такому незрозумілому для себе стані. Пропиши ці пункти і обов'язково їх видаляй. Наприклад, тебе дратує, ти встаєш зранку і дратує колір твоїх стін. Ну, наприклад, перефарбуй їх. І ти, повір мені, і кожен такий пунктик, якщо ти все це зробиш, ти почнеш по-іншому рухатися. Наприклад, тебе дратує, що в тебе постійно якийсь безлад вдома. Починай наводити порядки, починай рухатися у тому сенсі, і повір мені, твоя роздратованість, вона зникне. А грудень – це найкращий час для того, щоб саме це робити. А тепер давай подивимося на твоє здоров'я енергетичне в першу чергу. На фізичне я не дивлюся, бо я не лікар, а я впевнений, що як енергетичне здоров'я буде, то і фізичне також. Тому для овнів найкраще саме це. Давай подивимося, що тебе чекає в енергії. Дуже дві неймовірно круті карти. Це перша карта мага, і друга карта – це трійка кубків, вибач. Про що каже? В першу чергу, маг – це багатогранність твоєї енергії. Це те, що ти зараз в грудні не просто себе почнеш реалізувати. Тому я тобі й казав, що обов'язково тобі потрібно зараз займатися своєю роботою, займатися своїм коханням. Для чого? Тому що зараз в тебе енергія просто буде фігачити по всім можливим і неможливим місцям. Тому я тобі дуже і дуже рекомендую сфокусуватися саме на цьому.
Друга карта, яка випадає, трійка кубків, це творчість. Це те, що твоя енергія зможе давати неймовірні, круті, такі плодоносні подарунки, які ти потім можеш реалізовувати і дарувати чи собі, чи іншим. До речі, з приводу іншим. Я дуже прекрасно тебе розумію, я сам така людина, що дуже для мене найголовніше, щоб інші отримали, ніж ти. Ти не егоїст, і це прекрасно, але не перебільшуй зі своїми внутрішніми оціми аспектами, віддаванням. Бо грудень місяць саме буде для того, щоб ти віддавав саме для себе. Тому, будь ласка, я тебе дуже прошу, зроби це, і ти повір, твій грудень буде найкращим місяцем в році. У мене все. Я вірю, що ми переможемо. Я знаю, що овни, вони такі сильні, що можуть навіть думкою перемагати. І ти також будеш перемагати. Я впевнений на 100%. Так, ну що, час у нас вичерпано <laughs> на моїх годинниках. Тому я тебе обнімаю і пам'ятай, ти незламний. Пока, я пішов.